Всім привіт! Сьогодні хочу відповісти на запит дівчаток, як саме я розраховую кількість кіс і кількість петель для лало кардігана. Постараюся пояснити так, щоб було зрозуміло, але ще раз повторю, так як я це роблю і так як я це розумію. Це відео буде корисне для, в першу чергу, хто не може знайти схеми лало кардігана. Другий варіант, хто не любить вишивати по схемах е, з журналів, з інтернету і так далі. І третій варіант, в кого нестандартний розмір, тобто ікс ес або два три ікс ель, де зазвичай в схемах немає вказано петель на аж такі екстремальні е, розміра. Розповісти, скільки потрібно набирати петель, скільки я набираю петель, я хочу почати з того, як виглядає сама в'язана частина лало кардігана, з чого складається наш лало кардіган. Отаку вирізочку, я так думаю, це найнаглядніше буде мені зручно показувати, а вам розуміти. Отаку вирізку я викройку зробила для того, щоб пояснити, де що зшивається. І хочу сказати, що саме от така схема в'язання всієї тушки, тобто спинки і двох передніх частинок, йде при в'язці оригінального лало кардігана. Тобто кількість петель і кількість кос може варіюватися, ну, скоріше кількість петель, а не кос, товщина спиць, товщина нитки. А саме лекало в оригінальному лалокардігані от таке, отак виглядає. Ну, трошечки воно, звичайно, прямими лініями рубаними, але хоча воно так і в'яжеться, і закривається прямими лініями, просто коли це в тканині, воно більш плавніше, тобто такого рубаної виямки пройми немає. Але я хочу вам розповісти, як я це роблю не з отаким великим полотном, тому що порядка чотириста шістдесят — чотириста дев'яносто петель потрібно набрати і весь час з ними працювати. Для мене це незручно, так як переносити для мене незручно. Коли кусочок внизу в'яжеться, ще ладно, можна поносити його з собою, але коли ми доходимо, наприклад, до тієї частини і носити з собою цілий пакет з оцим в'язаним вже туловищем не є зручно. Тому я дещо для себе розділяю на деталі. Тобто свій лало кардіган я в'яжу із п'яти деталей, деталей замість трьох, які йдуть в класичному. А збільшую кількість деталей я за рахунок того, що просто розділяю Планки передні дві, відділяю їх від е, задньої частини, від спинки. Отаким чином виглядають мої деталі для лало кардігана. Це в нас спинка, це в нас е, одна полочка, друга полочка і рукав лівий та правий. Тепер хочу розповісти, як зшивається лало кардіган. В моєму випадку потрібно буде наново зшити оці частинки, які я тільки що розрізала. І цей шовчик буде трошечки на, ем, не посередині, от коли ми одягаємо джинси, де лінія джинсів, так? Не посередині, а трошечки на спину якби стягнутий. Але так як е, о, крайні оці полосочки відзначені по два квадратика, це коси, і якщо акуратно зшивати лалу кардігана, його прийдеться акуратно зшивати, щоб не тягнуло ніде ніякий бік, ніяка коса не стягувалася. Тому абсолютно не буде цього помітно. Далі, оце в нас буде пройма під рукав. Потім зшиваються дві передніх коси із двома задніми, а третя передня завертається на шию. Отаким чином він буде зшитий. Постараюсь покрутити з різних боків, щоб вам було видно. Тобто оце в нас буде комірець нашого кардігана. А це дві коси спереду коротших і дві задніх, це буде лінія нашого плеча. Точно так само зшивається е, оця частинка, де повертається також от сюди на шию назад кусочок оцей коси, і між собою оці два кусочки також зшиваються. Потім зшиваються рукавчики з чотирьох кос між собою, і оця закрита частинка наша піде на пройму, буде вшиватися в пройму, а вир... отаким чином, а вирізана частина буде йти як вшивний рукав. Не пришивний, де ми просто до полотна пришиваємо рукав і він виходить на спущеному плечі, а саме як вшивний е, рукавчик. От з таких п'яти частинок складається лало-кардіган. Тепер на рахунок кількості петель. В оригінальному лало-кардігані і в тому, що в'яжу я, в мене спина складається із шести кос. В мене три коси правий нахил має, три коси лівих. Відповідно, в одній поличці так і будуть продовжуватися праві коси, В іншій поличці у нас буде від серединки йти ліві коси, і вони будуть продовжуватися на лівій частині кардігана, передньої полочки кардігана. Тому е, задня спинка в'яжеться довгий прямокутник, довгий в залежності від того, скільки ви хочете довжини, а це, так як немає ніяких вирізів, це ми можемо прикладати до себе і визначати довжину кардігана. Одне попередження. Так як це великий виріб, нитка важка, обов'язково зв'язавши спинку, дві передніх полки, чи відразу ну, повністю всю цю частину суцільну, якщо будете в'язати, обов'язково його потрібно буде постирати і висушити в лежачому положенні. І заміряти до і після довжину, щоб знати, наскільки тягнуться наші детальки. І відповідно від того, як ми побачимо, чи тягнеться наша нитка, чи не тягнеться в роботі в такому важкому виробі, тому що дуже багато кос, і коси товсті. Ми будемо знати, де нам починати потрібно буде в'язати рукавчик, тобто з якого візерунку, скільки рядочків першого, другого чи третього кольору нам потрібно буде пров'язати, і це буде початком нашого кардігана. Свій кардіган я в'яжу нитками Alize Lana Gold вісімсот метрів. Це досить тонка нитка, я її в'яжу в три ниточки, для того, щоб зробити двойний градієнт, щоб двічі міняти, замінювати по одній ниточці і перейти в наступний колір повний. І в'яжу спицями п'ятого номера, п'ятий розмір спиць. Так от для себе я в'яжу розмір емочку. Тобто, хто хоче повторити також з тих же ж ниток, тому що в залежності від товщини нитки, від розміру спиць буде змінюватися розмір кардігану. Хто хоче повторити саме із цих ниток і саме спицями номер п'ять, для нижнього ряду ми набираємо на шість кос по тридцять дві петлі в косі. Зараз я спробую про це, це розписати. Ми маємо полотно, яке буде складатися із шести кос. Кожна коса Їх буде в нас шість. Буде складатися з тридцяти, тридцять дві петлі. Ми будемо робити перехрещення шістнадцять на шістнадцять. І між самими косами в кожному місці, крім кромочних, ми будемо робити по дві виворотні петлі. Відповідно, щоб е, е, при зшиві не було широ-, коли ми будемо зшивати спинку і бокові частинки, не було широкого місця зшиву, тут кромочні ми будемо робити по одній пет-, перед кромочними по одній виворотній петлі і плюс ще кромочні петлі, петлі. Тому в нас буде кромочних дві по одній, це буде дві петлі. Далі один, два, три, чотири, п'ять середніх по дві виворотні, це в нас буде десять петель. По одній виворотній, де між косами, але між косами різних деталей, дві по одній, це буде знову ж таки дві петлі. І в нас буде ще шість кос по тридцять дві петлі. Це в нас буде сто вісімдесят, сто дев'яносто дві петлі. Правильно? сто вісімдесят і дванадцять, сто дев'яносто дві. І того, вже з кромочними петлями зі всіма, у нас буде виходити сто дев'яносто дві, десять, двісті два, плюс чотири, двісті шість петель. Тобто для розміру емочки на спиці п'ятого розміру із ниток Alize Lana Gold для емочки потрібно двісті шість петель, шість кос по тридцять два сантиметра в косі. Це виходить мій розмір. Тепер, якщо, наприклад, нам потрібно, це розмір емочка. Якщо нам потрібно розмір есочка, наприклад, для есочки особисто я змінила би розмір спиць на четвірочку, або оцей проміжок між е, косами я змінила би з двох на один. Тобто було би е, дві кромочних, було би п'ять по одній, з краєчку дві по одній, і було би шість кос по тридцять дві петлі. Або залишила би по дві кромочних, але тоді коси в'язала би чотирнадцять на чотирнадцять. Ну, мені здається, що це більше підійде для розміру ікс ес, а не ес.
Далі для розміру L я би на половинку, на п'ять з половиною залишила би між косами по два сантиметри і е, просто на пів розміра, наприклад, не п'ятерочкою, а п'ять з половиною чи навіть шістерочкою, просто тими самими нитками би в'язала. Просто слідкувати, щоб не затягувати. Це для розміру L. Для розміру ікс ель чи L, можливо, прийшлося, ну для L ще ні, а для ікс ель, напевно, чи для двох іксів прийшлося би збільшувати або ще на вісімнадцять на вісімнадцять косу би в'язала, ну подивилася, як би воно виглядало. Якщо занадто вона була би такою широкою провисистою, ця коса, тоді би я би краще змінила задню планочку не шість кос, а зробила би вісім, відповідно, і тоді спереду я би додала отут одну косу, але би в'язала би її також би тоді шістнадцять на шістнадцять, це для розміру ікс ель і два ікс ель. Отаким чином я завжди вираховую будь-який узор з косами. Відповідно, для планочок ми так само будемо потім вищитувати чотири коси по тридцять два сантиметри, між ними три виворотних рядочка по дві, це буде шість, і по одному, по одній кромочній і по одній передкромочною виш-, виворотною також для зшивання. Таким чином я вираховую ряди для свого лалу кардігана. В кого є інша інформація, будь ласка, поділіться нею. Можливо, я щось неправильно пояснила, можливо, і я сама щось неправильно роблю, але повторю ще раз, я не вчуся в'язати ні по яких книжках чи курсах. Чисто інтуїтивно, отак я вираховую для себе кількість петель і кос. Надіюсь, ця інформація буде комусь корисна. Дякую вам всім за перегляди і па-па!